Ну, по-перше, я думаю, що ви, той, хто бачить мене вже не в перший раз, знає, що це монолог не буде. Це буде діалог. Ну і, знаєте, ця тема така, ну, особлива, направду, тема. І ну, в цій темі ми будемо обмінюватись нашим досвідом. І почну я з такого запитання. Скажіть, будь ласка, в кого у вас є досвід обстрілів? Ви чули вибухи, чули, як летить ракета, чули роботу ППО. Чули. Скажіть, цей момент в вашому житті, він якось вплинув на вас? Якщо вплинув, то я запрошую поділитись, як вплинув. Якщо, то нормально, подумала, що я не знаю, там щось в кастрюлі збігло. Ну, можливо, хтось не наважується сформулювати, тоді поділюсь я своїм досвідом. У мене був такий досвід, коли був обстріл Тернополя. І, власне, коли збивали ракети, одна з уламки однієї з ракет, вони впали дуже близько. Це було десь буквально кілометрів півтора чи два від того будинка, там, де я живу. І я пригадую, що, ну, я бачила, що повітряна тривога, але за прикладом, напевно, переважної більшості українців, я що робила? Залишилась в ліжку, звичайно. Я залишилась в ліжку, думаю, будуть підлітати, я вже тоді кудись побіжу. Ну, але я так солодко заспала, і я прокинулась від того, як в мене здригнуло вікна. Ну, мені здавалося, що вікна просто зараз винесе. Ну, я хочу сказати вже, дяка Богу, що Господь так мудро задумав наш організм, що часу аналізувати дрес-код я вже не відбирала цей час. В чому я була, я так і вилетіла в сховище. Ну і таких, я була така не одна. І от коли я вилетіла на двір, я бачила, як стовпи чорного диму були там в одному місці, в другому, я розуміла, що це є дуже близько. І коли ми з сусідкою пішли в сховище, ми перечекали і повернулися після закінчення цієї тривоги, я пригадую, це якраз розпочинався такий вже ранок. Ставало сонце. І я себе зловила на такому моменті, який прекрасний цей ранок. От буквально день перед тим, я пригадую, ранок був точно такий самий. Але коли я йшла на роботу, в мене було таке відчуття, що, Боже, знов ця робота, як я її люблю. А вечором мені треба робити і те, і те, і те. Одним словом, ну, це був абсолютно такий буденний день. Я планувала вже собі, коли я нарешті доживу до суботи, бо в суботу я буду шоста.
Я планувала собі на місяць, на квартал, на рік. Ну і цінність цих днів, вона для мене була, ну, така собі. І от, власне, коли я побачила всі ці стовпи диму і зрозуміла, що впади ці уламки ракети трошки на градус в сторону, і впади, наприклад, це ракета навіть, а не уламки, ну то я би вже нікуди би не ходила і не страждала би тим, як я проведу сьогодні робочий день. Направду, оцей момент, він подарував мені таке відчуття цінності, цінності того часу життєвого, який я проживаю. І коли я проживаю цей життєвий час, я хочу прожити його в повноті. Це дуже близький досвід і близьке відчуття до того, коли людині діагностують важку хворобу. Людина тоді дуже добре усвідомлює, вона розуміє, якщо мені залишилось от стільки, я хочу прожити цей час в повноті. І для того, щоб прожити цей час в повноті, я повинна розуміти, хто я і чого я хочу, що для мене є життя в повноті. Перейдемо до наступного запитання. Власне, для того, щоб відкрити, хто я і що я, скажіть, будь ласка, хто з вас, ну так, направду, подобається собі? Подобається, як виглядає, яку професію обрав, яку сім'ю створила чи створив, якийсь сміх на другому ряді. Молодець. Після курсу нового життя прекрасно. Подобається собі, все подобається. Більшість. Так, ну ми тут не гендлярі, так що кажемо відверто. Все подобається, не все подобається. Ну, я не знаю, там, може там щось є не подобається. Все, більше ніхто собі не подобається. Пані Стефанія.
Мені подобається щораз, що не молимося щовечора. Мені подобається все.
Подобається сама ця практика?
Практика і я сама собі подобаюся.
В цій практиці? Ну, добре, годину на добу я собі подобаюся. Власне, за великим рахунком, все це було би дуже весело, якби направду, ну, це не було би часом сумно. Власне, в такий момент, коли я усвідомлюю цінність життя, я розумію, що є багато таких речей, які мене в житті можуть не влаштовувати по відношенню до себе, по відношенню до інших. Ви би зрозуміли, наскільки ви яскраві, вродливі, якби побачили себе в ті моменти, коли ви дійсно є собою, коли ви щасливі.
Ці слова сказав Альфред Лендлі. Це відомий австрійський психолог і психотерапевт. Він творець, ну я зараз скажу таке складне словосполучення, але може ви в нього закохаєтесь, екзистенційної психології. Власне, з чого складається любов до себе? Вона складається з таких етапів чи таких сходинок. Передусім, це хотіти любити себе. Тому що я би, може, і не проти любити себе, ну але передусім, якщо я починаю їсти, в мене виникає бажання, що я хочу їсти, і тоді це бажання штовхає мене на конкретні вчинки. Отже, перед тим, як почати любити себе, я маю усвідомити таке бажання. Любов до себе не впаде на мене такою несподіваною зливою. Я маю зроджувати і усвідомлювати це бажання. Наступне. Любов до себе містить такий важливий компонент, як відчувати вдячність собі і захоплення собою. Ну, скажімо так, у нас у всіх є така практика, що ми вважаємо це якось так нескромно, захоплюватись собою, це взагалі от щось таке, най мене інші похвалять. Направду, здорове і об'єктивне почуття любові до себе містить те, що я можу і я маю всі підстави передусім відчувати вдячність до себе. Наступне. Любов до себе включає вміння пробачати себе і не критикувати себе агресивно. Скажіть, будь ласка, хто любить себе критикувати?
Я.
О! Оце би була відповідь на запитання, хто себе любить. Ну, я не знаю, я вам так зацитую приблизно, як я себе так любила критикувати, я відходжу від цього процесу. От беру я участь в якійсь акції, ну навіть от у цій промові чи у цьому ділі. Потім я сідаю і думаю, Боже, ну і чого ти так вдягнулася? Ну це треба було мати крепко так вдягнутися. Потім я починаю думати, а там я так пожартувала. Боже, яка я не мудра. Боже, а що подумали про мене люди? Я до того янтарного з усією душею, ну як так мати клеп? Одним словом. Весь свій масив вчинків за якийсь час я аналізую з неприхованою радістю, вишукую підстави докорити собі і потім себе так з насолодою втоплюю в землю. Це не критика. Для цього є така назва, яку придумав Зігмунд Фрейд, і це не жарт, це називається мазохізм.
Об'єктивна критика, вона передбачає те, що я аналізую об'єктивно свої вчинки, дивлюсь на те, що мені не подобається, і намагаюсь їх виправити з любов'ю до себе. Існує такий вислів: життя – це безкінечна можливість любити себе в минулому, сьогоденні і в майбутньому. І передусім любов до себе включає «я дозволяю бути собі такою, яка я є». Любов до себе відкриває мене на прийняття повноти Божої любові. І любов до себе, що дуже важливо в цей час, забирає від мене оцей страх смерті. Звідки ж нас береться оця нелюбов до себе? Всі ми в дитинстві, коли ми народжуємося, ми народжуємося такими, якими ми є. У нас немає встановлених стандартів поведінки. І тоді ми починаємо взаємодіяти з першими людьми, яких ми бачимо в своєму житті. Хто ці люди? Сусіди. Що так не впевнено? Батьки тільки музичне служіння, знаєш, це батьки. Батьки, перші люди, з якими ми починаємо будувати стосунки, це батьки. Ми орієнтовані на любов і прийняття від наших батьків. І якщо ми цього не отримуємо, ми, оскільки ми діти, і ми свідомо і несвідомо розуміємо, що ми абсолютно і цілковито залежні від своїх батьків. І ми з нашої точки зору не отримуємо такої любові і прийняття, на яке ми розраховуємо. В нас виникає страх, і підсвідомий, і свідомий. І ми починаємо змінювати нашу поведінку в такий спосіб, для того, щоб нас не відлучили від цього джерела любові і прийняття. І з цього моменту в нашому житті ми починаємо втрачати контакт з правдивим собою. Оцей момент такого вміння і бажання вловити, чого хочуть мої батьки, а потім, чого хоче мій чоловік чи дружина, а потім, чого хочуть мої друзі. І зовсім не важливо, що в цей момент хочу я, власне, це штовхає мене на те, щоб відійти дуже далеко від того, чого я хочу в цьому житті, що приносить радість для мене і що, власне, є моїм життям, а не життям тих, хто оточує мене. В цей час, в час війни, ми зіштовхнемося з такими емоціями, це, власне, з точки зору Психологів, які, це є такий напрямок в психології, який називається кризова психологія. Ми зіштовхнемося з такими емоціями, як почуття провини, почуття гніву, почуття злості. І для того, щоб ці почуття вміти скерувати в правильне русло, для того, щоб вміти признати собі в цих почуттях, для того, щоб ці почуття мене не зруйнували, а також для того, щоб зрозуміти, в чому є правдивий сенс мого життя. Я розумію, в цей час моє життя є скінченним. От, власне, я хочу побудувати своє життя таким чином, щоб прожити кожен день в повноті. От, власне, зараз ми і довідаємося, що мені дозволяється зробити. Цю рівновагу в житті, цю рівновагу я віднаходжу через свій внутрішній світ. Тобто, перебування в таких кризових умовах потребує від мене зусиль, і, власне, основу цих зусиль я шукаю в своєму внутрішньому світі. І коли я пригнічую свої ідеї і бажання, мій внутрішній світ звужується. Багато хто з нас намагається наповнити оцей вакуум через намагання догодити комусь іншому. І, власне, це знищує мій внутрішній світ. Моє внутрішнє я – це моя унікальна сутність. І оця можливість побудувати стосунки з Богом, з іншими і з собою, вона можлива тільки за тих обставин, якщо я розумію, хто я. І найбільше з того, що краде в мене це розуміння і штовхає мене на інший шлях, це є стосунки. І, власне, стосунки з трьома категоріями людей ми сьогодні і проаналізуємо. Скажіть, будь ласка, стосунки з продавчинею з рибного магазину можуть вплинути на моє внутрішнє я? Ну, якщо вона не моя дружина, ну, напевно, що ні. Скажіть, стосунки з моїми батьками можуть вплинути на мене? Можуть. От з цієї радісної теми ми і розпочнемо. Значить, хочу одразу сказати, будуть такі речі в цих стосунках і з батьками, і потім ми проаналізуємо стосунки з чоловіком чи дружиною, і потім з друзями, а потім з найкоханішими, це з собою. Будуть такі речі, які ми почуємо, і вони нам не сподобаються. Тому будьте готові до цього, але це як такий момент, коли я витягаю скалку з своєї ноги. Я можу її бинтувати, обкладати вату, я можу докладати хто знає яких зусиль, щоб цю ногу якось знерухомити. Але я стаю інвалідом в такий спосіб. Тому найкраще, що я можу зробити, це, власне, дістати цю скалку. Отже, переходимо до стосунків з нашими батьками.
Найчастіша проблема в стосунках з батьками – це те, що я не маю емоційного дозволу бути окремою особистістю і приймати самостійні рішення, не почуваючись винною за них. Я повторю ще раз, тому що це є дуже важливо. Найчастіша проблема в стосунках з батьками, коли я не маю емоційного дозволу бути окремою особистістю, приймати власні рішення і не почуватись винною за них. Я буцім і доросла, і маю свідоцтво про закінчену вищу освіту, я працевлаштована і так далі, і так далі, але зараз ці але ми проаналізуємо. Знаєте, є такий анекдот про єврейську маму. Ну і звучить він подібним чином. Ізя, ти, звичайно, маєш мати особисту думку. І зараз мама тобі її розповість. Отже, існують такі типи стосунків з батьками. Негативні типи, хочу зауважити на цьому. Перший негативний тип – це є злиття. Це такий собі стосунок, ну, такого симбіозу. Але це такий симбіоз на кшталт сіамських близнюків. Ви знаєте, що сіамські близнюки, ну, навіть би і хотіли прийняти самостійне рішення, їм це не вдасться без згоди двох сторін. І, власне, існує така модель стосунків з батьками, коли я і моя мама, я і мій тато, ми є єдине ціле. Я не планую ні свій вільний час без них. Я дзвоню за тим, щоб, власне, запитати в мами, а що ми будемо робити в суботу. Будь-який вибір чи рішення, яке я роблю, я вже не говорю про якісь визначні. Я телефоную з магазину нижньої білизни і запитую, чи такий колір мені пасуватиме. Власне, і це такий момент, коли, ну, це щось на кшталт такого пташеняти, яке засиділося в своєму гнізді, мати не бажає його відпускати, і це пташеня, воно вже і не уявляє свого життя без цього. Такі стосунки крадуть в мене можливість ділитися зі своїми батьками любов'ю, правдивою любов'ю. Такі стосунки, вони виглядають на кшталт того, коли я заїжджаю на бензоколонку за тим, щоб заправитись бензином. В цих стосунках я намагаюсь отримати прийняття і любов, якого я в повноті і так, як я собі уявляю, не отримую ніколи.
Я не приїжджаю на бензоколонку, тому що я скучила за шлангом. Я приїжджаю виключно за бензином. І тому такі стосунки, вони позбавляють мене правдивої, сповненої любові і прийняття в вільному виборі бажання і потреб моїх батьків, а також мого бажання і потреб. Наступне. Друга скрипка. Один чоловік ділився наступним чином про стосунки зі своєю дружиною. Він завжди на першому місці. Вона постійно намагається догодити йому. Що би він не забажав, вона кидає все для того, щоб виконати це бажання. А коли він її критикує, вона намагається догодити йому ще більше. Як ви думаєте, про кого він розповідав? Так, запускаємо аналітичний момент в нашому мозку, ми говоримо про батьків. Про батька. Він говорив по тексту, це дуже схоже на коханця дружини. Тим не менше, він говорив про батька. В таких стосунках чоловік почувається другою скрипкою. В книзі «Буття», другий розділ, 24 вірш, є такі рядки. «І розлучиться чоловік зі своїми батьками, і стануть вони з дружиною одним тілом». Єврейське слово, власне, там в оригіналі звучить «покине чоловік своїх батьків». Єврейське слово «покинути» означає розв'язати, послабити, відпустити. Власне, багато сімей руйнується через те, що ми не можемо послабити оцей зв'язок, який з зв'язка батьків і дітей перетворюється в такий гіперзалежний зв'язок. В цьому зв'язку такої другої скрипки втрачається рівновага. І я, власне, в порушення оцієї заповіді Божої, я продовжую перебувати, відігравати оцю другу скрипку і, власне, свою правдиву партію в житті, залишаючись в таких стосунках, я так і не відіграю. Наступний тип стосунків, його можна назвати, будь ласка, можна мені мої кишенькові? Це є позиція дітей. Починається вона, з такої досить непоганої, з першої точки зору, позиції батьків. Я намагаюсь дати своїм дітям все те, чого не мала я. Я намагаюсь їм придбати квартиру, я намагаюсь влаштувати свою дитину на найкращу роботу. Все би було недобре, все би було прекрасно, якби на цьому моменті я відпустила свою дитину. Але Продовжуючи оці стосунки, я заводжу дітей в такий стан такої емоційної залежності, коли ця дитина, сівши в нетверезому стані за кермо, вона потрапляє в ДТП, і для того, щоб з нею не сталося якихось неприємностей, вона знов зателефонує до мене. І я, намагаючись порятувати її, я знову і знову приходжу їй на порятунок, не дозволяючи їй зустрітись з наслідками своїх вчинків. В такий спосіб, в таких стосунках я перетворюю дітей на моральних інвалідів. Вони не можуть прийняти своє рішення просто тому, що вони не мають такої практики. Вони звикли до того, що, власне, будь-які зусилля по вибудові свого життя і по забезпеченню свого життя виконують за них батьки. І вони би, може, і раді були будувати самостійне життя, але просто не виникало потреби, а зараз вже і не хочеться. Ну і нарешті останній негативний тип стосунків. Я хочу нагадати, що, власне, всі ці типи стосунків, вони позбавляють мене рівноваги в такий радикальний спосіб. Тобто це так, ніби я рухаюсь по канату і мене дуже-дуже хилить в іншу сторону. Маючи такі стосунки, зберегти рівновагу, а особливо в такий емоційно-екстремальний час, для мене буде практично неможливим. Наступний тип стосунків – це є таке важке і складне слово, але не таке воно вже й страшне. Називається воно тріангуляція. За цим словом ховається, три, це є три. І це є такий собі трикутник. В цьому трикутнику існую, наприклад, я, свекруха і моя невістка. Ну, я мушу шанувати невісточку, ну так буцім. Ну, але ж вона така, і де вона впала на голову моєму сину. І от, власне, для того, щоб якось так зберігати видимість добрих стосунків, не наважуючись на відкриту розмову з невісткою, я вирішую залучити когось до цього конфлікту, ну, бо треба скинути просто цей емоційний напал. Ну, кого би вибрати? Хто мій такий дорогий для мене? Хто завжди відгукується на потреби мого серця? Хто моя кровиночка? Мій синочок, мій лялюсик. І в оцих стосунках я весь свій негатив, який стосується моєї невісточки, я виливаю своєму синові, але, власне, намагаючись його залучити в цьому конфлікті на свою сторону. Я можу вибрати будь-яку форму спілкування, але, буцім мені стає легше. На якийсь момент я розумію, хоч моєму синочкові дуже не пощастило, але спільними зусиллями ми спасемо Лялюсика.
Весь цей процес, він сприяє тому, що я ніколи так і не з'ясую стосунки зі своєю невісткою. Я не можу зважитись на пряме спілкування. Мій син почувається постійно втягнутим в наші такі конфлікти. Ну і якщо він чоловік не дурний, але в поганому розумінні, він починає маніпулювати то мною, то своєю дружиною. Одним словом, такий тип стосунків – це є глухий кут. В Євангелії від Матея є розділ 23, і там є вірш 9. Зараз, хвилиночку, я вам його зачитаю. Той отця собі теж не іменуйте на землі, один бо у вас Отець, той, що на небі. Який основний зміст цих слів? В єврейській мові слово «отець» має цілу низку значень. Це є і провідник, це є і авторитет, це є, власне, отець. Це є навіть до певної мови, це навіть до певного поняття, це такий вчитель. І от, власне, коли в таких стосунках з батьками в мене виникає сумнів, що все-таки вони мої батьки, за ними має бути остаточне слово, остаточне рішення. Власне, якщо я об'єктивно розумію, що стосунки з моїми батьками відносяться до одного з цих негативних типів, я повинна розуміти, але навіть і не тільки в тому випадку, що центром мого життя і моїм найбільшим авторитетом, і моїм рятівником є Отець Небесний. Власне, в такому контексті необхідно розуміти ці слова. І, власне, через оцей зв'язок з Богом я зможу потрошки відійти від оцих травмуючих і токсичних стосунків і дати змогу віддавати своїм батькам правдивим любов'ю і прийняттям, а не почуттям провини і бажанням заслужити добре ставлення на якийсь момент. Отже, щодо конкретних навичок спілкування з такими батьками, якщо для себе ви зрозуміли, що є щось схоже з цими моделями. Перше. Хочу також сказати, що всі ці поради, вони ґрунтуються на дослідженнях доктора психологічних наук.
Перше. Відмовляйтесь від ролі рятівника. Друге. Проявляйте винахідливість. Тобто не завжди радикальне таке спілкування, схоже на гілку залізної дороги, воно буде успішним. Я маю вибудовувати, я не маю говорити неправду. Але я маю ухилятись від цієї необхідності і цієї звички моїх батьків завжди використовувати мене за своєї найменшої потреби. Третє. Керуйте взаємодією. Керуйте взаємодією – це значить, я така сама повноцінна сторона в цих стосунках. Немає такої абсолютної емоційної і авторитетної переваги тільки в батьків. Як ми вже чули, оці повноваження цілковитого і абсолютного авторитету має тільки Господь Бог. Отже, керуйте вашою взаємодією. Четверте. Створюйте особистий простір. Без цього особистого простору у вас не буде навіть психоемоційної такої спроможності зробити власний вибір і прийняти власне рішення.